Добрий день, мої любі! Бажаю вам гарного настрою та вдалого дня! Сьогодні на календарі 23 березня, четвер. Сьогодні на нас чекає математика, на якій ми повправляємося вирішувати задачки. А ще ми будемо малювати. Ми познайомимося з творчістю видатної художниці Марії Приймаченко, з творами, які вона малювала, з картинами дивовижних звірів та птахів, та намалюємо свою дивовижну пташку. А третє заняття буде музика. Бажаю вам вдало провести цей день, з радістю помалювати, вирішити всі задачки на відмінно і, звичайно, поспівати та позайматися музикою. Я буду чекати на ваші дивовижні роботи з намальованими птахами і як ви вирішуєте задачі. Можете надсилати мені фото у Viber, а я прощаюся з вами. На все добре! До побачення, малята! До наступних зустрічей!